В цьому відео ви дізнаєтеся три актуальні, а саме головне робочі способи заробітку на Телеграм. Ми люди серйозні, тому тут не буде всяких ботів, де треба підписатись на 1000 каналів, щоби заробити хоча б на морозиво. Способи перевірені і заробити на них можна. Перший спосіб дуже крутий, я думаю, про нього ви ще не чули. Це заробіток на продажі старих телеграм-аккаунтів, каналів і чатів, які були створені більше одного місяця назад. Ви можете подумати, кому нафіг треба мій старий канал, на якому 5 підписників. Але це не так. Такі канали, чати і аккаунти потрібні арбітражникам. Як правило, чим старший канал, тим менший шанс його бану при роботі з накруткою або скриптами. Зараз канал, який створений в 2021 році, може коштувати від 3 до 5 доларів. І з кожним роком ціна на нього буде рости. Ви тільки уявіть, скільки ви б могли заробити, якщо би ви в 2021 році створили 500 або більше каналів. Ну а якщо ви випадково не створювали тоді канали, то потрібно зробити це зараз, щоб через деякий час починати їх продавати. Для початку можна створити новий телеграм-профіль, щоби не засмічувати свій основний каналами і дати йому трошки відлежатися. Далі створюємо канали. На даний момент на один аккаунт можна створити 8 публічних каналів і 500 приватних. Ось вам пару рекомендацій при роботі з телегою. На новостворений аккаунт не потрібно зразу створювати багато каналів. Дайте йому час пару днів відлежатися. На один аккаунт в день краще не створювати більше 40 каналів. Канали потрібно створювати з інтервалом в 10 або більше хвилин. Канали можна починати продавати, як тільки їм стукне місяць, але ціна на такі канали маленька, і попит на них не дуже великий. В мене такі канали купляли за 15-20 центів. Тому, щоб отримати більший профіт, потрібно почекати рік. Більш детальніше про цей спосіб можете почитати в цій статті в моєму телеграм-каналі. Там я написав, де їх продавати і як підвищити їхню ціну. Другий спосіб заробітку – це рекламний менеджер в Телеграм. Як ми знаємо, в Телеграмі є дофіга каналів, і адміни цих каналів заробляють на продажі реклами. Багато з них, щоб не витрачати свій час, наймає собі рекламного менеджера, який шукає за них рекламодавців. Переважно адміни платять менеджеру від 10 до 15% з проданої реклами. Створюємо і оформлюємо профіль в Телеграм. Ставимо солідну аватарку. Далі нам потрібно влаштуватись на роботу до якогось адміна. Для цього переходимо на цей сайт. Тут ми бачимо великий список каналів. Заходимо в фільтр, вибираємо тематику каналу і кількість переглядів на постах.
Нам видає список каналів. Вибираємо канали, які вам сподобались, починаємо писати адмінам і пропонуємо свої послуги. Добрий день, хочу працювати у вас менеджером. Буду шукати для вас рекламодавців. Беру 10% від проданої реклами. Далі, коли хтось з адмінів погодиться, потрібно з ним обговорити всі деталі. За скільки ви будете продавати рекламу і за який процент ви будете працювати. Ціна за рекламу залежить від тематики каналу. Ось приблизні цифри, скільки коштує реклама в різних тематиках за 1000 переглядів. В ідеалі було би добре працювати в якомусь криптоканалі. Реклама в цій тематиці коштує дорого. Відповідно, менеджер може вийти на непоганий дохід. Наприклад, якщо в каналі реклама коштує $150, то за одного приведеного клієнта ви отримаєте 10-15 доларів. Якщо шукати по одному клієнту в день, то за місяць можна заробити $450. Також, коли ви прокачаєте свої навички, можна попробувати бути менеджером в двох, трьох або більше каналах. Після того, як ви знайшли канал, в якому будете працювати, далі вам потрібно починати шукати клієнтів. Їх можна знайти на тому самому сайті або в телеграм-чатах, де люди продають і купляють рекламу. Чати і сайти можете знайти в цьому пості в коментарях. Третій спосіб – це ведення свого телеграм-каналу. Перше, що хочу сказати, не потрібно вибирати тематику тільки через те, що там велика ціна на рекламу, або починати вести канал на тему, яка вам не близька, або не подобається. Скоріше за все, ви вигорите і закинете це діло. Вибирайте ту тематику, яка вам подобається. Наприклад, якщо ви любите готувати, можете почати канал на тему кулінарії, публікувати якісь цікаві рецепти і показувати, як ви готуєте. Як я і казав в схемі про менеджера, реклама коштує в різних тематиках по-різному. Наприклад, в каналах про криптовалюту коштує дорожче, ніж в тематиці новин чи мемів. Коли вибрали тематику, далі вам потрібно трафік для свого телеграм-каналу, бо через пошук вас майже ніхто шукати не буде. В телеграмі нема рекомендацій, як в соцмережах, де люба людина може побачити ваш пост. Тут є два варіанти. Ви можете закупляти рекламу в інших каналів або знімати відео в соцмережах, таких як YouTube і TikTok, і запрошувати людей в свій канал. Самий популярний спосіб – переливати трафік з TikTok в свій телеграм-канал. Не потрібно витрачати гроші на рекламу, просто залишаєш посилання в своєму TikTok аккаунті і створюєш цікаві відео, в яких запрошуєш людей в свій канал. Якогось піку у розвитку немає. Чим більше у вас підписників і переглядів на постах, тим дорожче у вас буде коштувати реклама. А зараз трошки.
Motivation.
Якщо ви цікавитесь темою заробітку в інтернеті, то напевно знаєте такий канал, як Ердені. Зараз в його телеграм-каналі більше 100 тисяч підписників, і ціна одної реклами в районі 3500 доларів. Хлопець почав займатися улюбленою справою і вийшов на дуже крутий дохід. Але на мотивації далеко не поїдеш, потрібна дисципліна. В цьому відео я коротко розказав саму суть, як працює та чи інша схема. На цьому у мене все. Всім успіхів!